Коли я став працювати в музеї, Ц К партії зажадала подивитися на твори розстріляних художників. Ці твори свого часу були вилучені з колекції, кинуті на призволяще в підвалах і чекали слушного моменту, коли їх мали спалити. І от я, як головний охоронитель музею, я став розкручувати ці рулони, на які вони були згорнуті в підвалах. І був вражений, що там ми знайшли твори не тільки бойчукістів, а лівих художників. Екстер, Богомазова, художники, які зараз вважаються класиками світового мистецтва. І, зокрема, там були і бойчукісти. І мене... Так от я тоді, значить, шістдесят другого року це було, побачив ці твори і почав їх потрошку приводити до ладу. Замовив підрамники, там, щоб реставраторам давав і так далі. Деякі роботи треба реконструювати, не реставрувати. І тоді, коли е, е, картини все-таки вже ми зняли з рулонів і там наживили на стінки, так, почалося паломництво спершу української інтелігенції туди, в ці підвали. Ну, я водив, там і Дзюбу був, і кого там тільки не було. Одного разу прийшов е, з Москви, вже почали навідуватися, прийшов Окуджава, пам'ятаю, так, ходив, дивився на цих бойчукістів, уважно, йому це <laughs> імпонувало. От. Потім стали приїздити з-за кордону, я так таємно водив з-за кордону. Ну, зрештою, все це закінчилося тим, що мене вигнали з музею, але ж не одразу. І багато людей, причетних до бойчукізму, це шістдесяті роки, самих бойчукістів. Приходили. От я пригадую навіть смішний такий епізод, коли прийшов Бізюков і побачив оці понищені твори своїх товаришів і напутників, він каже, ну як це так, як це рука піднялася різати твори мистецтва? Я кажу, ну ви знаєте, тоді не щадили і людей, це ж тридцять сьомий рік. І от <laughs> реакція була несподівана, каже, ну людей можна ще нарожати. Ну, твори мистецтва. <laughs>